Важливо також згадати формули скороченого множення. Формули скороченого множення створені для того, щоб е, ви значно швидше могли впізнавати деякі вирази і відразу давати відповідь без певних <clears throat> додаткових обрахунків. Три основні формули скороченого множення. А мінус b помножити на а плюс b, а плюс b в квадраті і а мінус b в квадраті. Згадаємо, які ж продовження цих формул. А мінус b на а плюс b, інакше говорять, добуток різниці двох виразів на їх суму, розкладається як квадрат першого мінус квадрат другого. Інакше називають різниця квадратів. Ця формула називається квадрат суми. І розкладається вона дуже просто. Квадрат першого плюс подвоєний добуток двох виразів, тобто кожен із цих виразів множите, і додаєте квадрат другого виразу. Третя формула – це у нас квадрат різниці, і вона загалом дуже схожа на попередню і відрізняється тільки одним знаком. Виглядатиме вона так само і також матиме відмінність тільки в одному знаку. Мінус у нас з'являється тільки перед подвоєним добутком. Наголошую, не перед квадратом другого виразу, ніде інше, а тільки перед подвоєним добутком. Ще раз, як легко запам'ятати назви? Різниця двох квадратів, навіть українська мова нам підказує квадратів два, різниця двох квадратів, квадрат один суми, квадрат різниці. Отакі назви маємо наших основних формул. Тож скористаємося ними і згадаємо, як з ними працювати. Наприклад, два мінус а помножити на два плюс а. Ви тут чітко впізнаєте першу формулу, адже це добуток різниці двох виразів на їх суму. До речі, їх можна переставляти, вони можуть змінювати місця, адже від перестановки множників добуток не змінюється. Впізнали, користуємося. Перший вираз – це двійка, отже, нам доведеться піднести її до квадрату. Різниця і квадрат другого виразу. Другий вираз – це а, маємо а в квадраті. два в квадраті – чотири мінус а в квадраті. Це працює і навпаки, адже якщо вам потрібно розкласти, наприклад, n в квадраті мінус п'ять в квадраті, ви тут чітко впізнаєте цю формулу і просто рухаєтеся навпаки.
Різниця квадратів розкладається як добуток різниці на суму цих виразів. Перший вираз n, другий вираз п'ять. Також, якщо вам зустрінеться щось схоже на це, тридцять шість мінус p в квадраті, вам варто згадати, що тридцять шість – це не просто число, це число, яке квадрат шести. Отже, це шість в квадраті мінус p в квадраті. А тепер я впевнена, що ви тут чітко бачите знову ж таки першу формулу. Квадрат одного виразу мінус квадрат іншого виразу. Відразу ж малюємо дужки, розставляємо знаки і залишається лише помістити ці самі вирази на порожні місця. Перший вираз, другий вираз. шість мінус p помножити на шість плюс p. сто сорок чотири а в квадраті мінус m в шостому. Давайте тут впізнаємо, чи є у нас різниця квадратів. сто сорок чотири тут не випадково. сто сорок чотири – це дванадцять в квадраті. Отже, я хочу тут впізнати якийсь вираз в квадраті і тут якийсь вираз в квадраті. Що може стояти у нас тут? сто сорок чотири – це дванадцять в квадраті. Отже, якщо я тут поміщу, нормально залишається сто сорок чотири. А в квадраті, тому в дужки мені варто записати просто а. А m в шостому. Який вираз стояв би під квадратом, щоб був у нас m в шостому? Пам'ятаємо, що коли ми степінь підносимо до степеня, показники множились. А отже, щоб отримати шість, тут мала б бути m в третьому. Перевірте, m в третьому до квадрату, m в шостому. Маємо два вирази, от я їх навіть виділю вам. Ось один вираз в квадраті, мінус інший вираз в квадраті. Залишається просто записати за схемою. Ось тут поміщу. дванадцять а мінус m в третьому і дванадцять а плюс m в третьому. Якщо у нас завдання буде таке три ікс плюс чотири в квадраті, якою формулою тут варто скористатися? Дивимося на наш асортимент і чітко бачимо, що це квадрат суми, а отже користуватимемося ось цією формулою. Квадрат суми – це квадрат першого виразу, ось наш квадрат, верніше, ось наш перший вираз, Тож, перший вираз в квадраті плюс подвоєний добуток два помножити на кожен із цих виразів, тобто помножити на три ікс і помножити на другий на чотири. Плюс квадрат другого виразу чотири в квадраті. Якщо ви вже зробили все по схемі, залишається тільки це порахувати. три ікс в квадраті дев'ять ікс в квадраті плюс два на три – шість та ще на чотири – двадцять чотири ікс і плюс чотири в квадраті – це шістнадцять. Ось такий вираз отримали. три а мінус чотири б в квадраті. Нарешті маємо можливість скористатися формулою квадрат різниці, адже ми бачимо перший вираз мінус другий вираз до квадрату. Ідемо чітко по схемі. Перший вираз в квадраті, ось він. три а в квадраті мінус, перед подвоєним добутком у нас з'являється мінус, подвоєний добуток, тобто двоє, двієчка у нас стоїть автоматично, перший вираз помножити на другий вираз. Зверніть увагу, знак уже стоїть. Плюс другий вираз в квадраті. Чітко по схемі. І рахуємо. три а в квадраті, три в квадраті, дев'ять а в квадраті, мінус два на три, шість, ще на чотири, двадцять чотири а б і чотири в квадраті, шістнадцять, b в квадраті, так і буде. А в третьому мінус m в п'ятому помножити на а в третьому плюс m в п'ятому. На що це схоже? На першу формулу. На формулу, яка має назву різниця квадратів. Помітили, що у нас однакові вирази, тільки їх різниця і їх сума. А отже, це квадрат першого мінус квадрат другого. Перший вираз у нас а в третьому. Отже, у нас навіть можна отаку схемку собі намалювати, що це у нас буде квадрат першого і квадрат другого. І відразу сюди дублюйте перший вираз а в третьому, другий вираз m в п'ятому.
Все. Степені, степінь до степеня перемножаємо. три на два – шість, п'ять на два – десять. Це було просто і швидко. І останній. п'ять а мінус три а в квадраті до квадрату дорівнює квадрат різниці. Ось він. Перший вираз п'ять а, другий вираз три а в квадраті. Навіть схемку собі малюйте. Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток плюс квадрат другого виразу. Коли ви собі вже намітили схему, заповнити її дуже просто. Перший вираз п'ять а, квадрат першого виразу маємо, подвоєний добуток. Тут перший вираз, другий вираз і другий вираз в квадраті. Обраховуємо. п'ять а в квадраті, п'ять в квадраті двадцять п'ять, а в квадраті залишається. Тут два на п'ять – десять, та ще на три – тридцять. А помножити на а в квадраті. При множенні показники додаються, а в третьому. Плюс три в квадраті – дев'ять, а в квадраті до квадрату, а в четвертому. Успіхів!